Консолідатор – це туроператор, який об'єднує туристичні потоки та формує чартерну програму до країни відвідування. Багато підприємств формують власну управлінську стратегію в рамках єдиного технологічного ланцюга. Туроператори-консолідатори – це транснаціональні корпорації, холдинги, які можуть бути власниками або керуючими компаніями всіх суб'єктів туристичного бізнесу, готелів, авіакомпаній, екскурсійних бюро, трансферних компаній, залучених в процес обслуговування туристів, від прямого продажу туристичного продукту клієнту до надання йому додаткових послуг дестинації. Туристичні компанії страхують ризики, розширюючи географію свого представництва, а також спектр пропонованих продуктів. Вони виходять на зовнішні ринки країн, що лідирують по відправці або прийому міжнародних туристичних потоків, відкривають в них свої філії, створюють транснаціональні ланцюги. Для більшої стійкості вони проникають в суміжні сектори туризму. Туристичні консолідатори відрізняються глобальною стратегією поведінки на світовому ринку подорожей. Такі учасники ринку не лише убезпечені від ризиків невиконання зобов'язань з організації подорожей, а й мають високу фінансову стійкість. Маніпулюючи цінами на компоненти туристичного продукту при здійсненні внутрішніх операцій, консолідатори збільшують корпоративний прибуток. В одній мультиструктурній компанії зосереджено механізм, який забезпечує курсування прибутків усередині однієї великої імперії, підпорядковуючи стратегічним цілям її діяльності. На українському туристичному ринку, що розвивається, формується дворівнева модель галузі. Верхній рівень у ній представлений обслуговуючим іноземних та закордонних туристів сегментом, що має вихід на споживчі ринки через зв'язки з туристичними корпораціями. Нижній рівень галузі представлений національними виробниками, позбавленими безпосереднього виходу на зарубіжні туристичні споживчі ринки, обслуговуючими внутрішніх туристів або клієнтів з країн, що розвиваються.
У цьому малодохідному сегменті розгортається справжня битва за виживання. Низькі вхідні бар'єри обумовлюють прихід нових конкурентів, а відсутність явного лідера і обмеженість збуту спонукає учасників галузі до цінової конкуренції, що в цілому послаблює фінансові можливості і перспективи розвитку кожного з них. У разі зростання популярності туристичного напряму на споживчих ринках розвинених держав верхній сегмент ринку може істотно нарощуватися завдяки скороченню нижнього, оскільки конкурентна боротьба між підрозділами західних транснаціональних корпорацій і дрібних національних виробників неможлива апріорі. В умовах зростання прибутковості внутрішнього туризму актуальними виявляються угоди по злиттю і поглинанню національних туристичних компаній, що мають сильні позиції на внутрішньому туристичному ринку, наприклад, бренд, коло постійних клієнтів. Туристичні компанії країн, що знаходяться на вищих стадіях процесу консолідації, виявляють увагу до угод по злиттю і поглинанню підприємств менш консолідованих і таких, що мають істотно менший запас фінансової міцності. Традиційно найсильніші позиції в злиттях і поглинаннях належать туристичним транснаціональним корпораціям США і країн Європейського Союзу. Японії в списку лідерів немає через пізнє підключення країни до світового туристичного виробництва. Туроператори самостійно визначають напрями і інструменти своєї транснаціоналізації, поступово охоплюючи нові ринки. Розповсюдження інформаційних технологій, які зробили можливою зв'язок між численними офісами туристичних корпорацій і величезною кількістю їх постачальників, збільшили вартість глобальних туристичних брендів, а також викликали черговий сплеск попиту на стандартні масові тури, в тому числі і на ринках, що розвиваються. І все це повністю оформили провідну роль туроператорів в туристичних транснаціональних корпораціях. Перехід до нового покоління туристичних транснаціональних корпорацій був пов'язаний з поширенням незв'язної диверсифікації серед стратегій ТНК в сфері туризму, яка полягала в придбанні материнськими компаніями інших видів бізнесу, практично нічим не пов'язаних з туристичним виробництвом. Експансія туристичних транснаціональних корпорацій в інші види господарської діяльності була викликана з одного боку зміцненням їх ринкової позиції, А також наявністю фінансової платформи для здійснення великих угод по злиттю і поглинанню, а з іншого – вимогою все більшої незалежності туристичних транснаціональних корпорацій від коливань на світових ринках. Західні транснаціональні корпорації стали активно використовувати сильних продавців, що мають великі обсяги реалізації та популярний бренд національного туроператора, стрімкий зростаючий попит на ринку як внутрішнього, так і міжнародного туризму. Прикладом проникнення на український ринок став створений сумісний проект німецького концерну TUI Travel PLC та національного туроператора Voyage Київ у 2010 році. Країна тотально залежить від напрямів туристичних потоків, управління якими зосереджене на туристичних транснаціональних корпораціях. Встановлюючи контроль над туристичними потоками, ТНК використовують цей важіль для тиску на приймаючу сторону. Наприклад, в кінці 70-х років у відповідь на дії уряду Тунісу перешкодити подальшому нарощуванню і без того величезних прибутків однієї з найбільших західнонімецьких туристичних корпорацій, компанія різко скоротила завезення німецьких туристів, завдавши удар по економіці Тунісу. Ініціатива щодо залучення ТНК досить часто виходить від приймаючих країн, в яких місцеві компанії або зовсім відсутні, або вони не мають у своєму розпорядженні достатні ресурси. Іноземна авіакомпанія, що обслуговує міжнародні лінії повітряного сполучення невеликої країни, може перешкоджати виходу на цей ринок інших авіаперевізників, як іноземних, так і національних, і встановити свою монополію, яка не завжди відповідає інтересам країни, що приймає. Разом з тим, зусилля транснаціональної корпорації по залученню туристів в дестинацію нерідко вступають в протиріччя з інтересами національних туристичних адміністрацій. Останні часто вибирають в якості цільового сегменту порівняно вузький сегмент елітарних туристів, розраховуючи на високий дохід від їх обслуговування. Однак транснаціональній компанії, що керуються мотивом максимізації прибутку, може бути вигідніше працювати з масовим туристом. Широкі туристичні потоки, що організовуються і направляються нею, містять в собі загрозу для місцевої культури і навколишнього природного середовища. Окрім того, транснаціональні корпорації здійснюють діяльність за кордоном через такий різновид зарубіжних філій, як відділення. Вони хоча й реєструються за кордоном, але не є самостійними компаніями з власним балансом і повністю, майже на 100% належать материнській компанії, тобто ТНК.
У той же час є варіанти, коли транснаціональні корпорації можуть переорієнтувати свої представництва в інших країнах не тільки на формування туристичних потоків, але й на організацію внутрішнього та в'їзного туризму. На базі підрозділу представництва створюється новий департамент. Впевнено себе почувати на ринку внутрішнього і в'їзного туризму дозволяє широка мережа представництв компаній на території. У підсумку туроператор-консолідатор пропонує свій фірмовий продукт, який отримав багаторічну обкатку в інших країнах, наприклад, з базовим розміщенням в одному місті, з вільним вибором екскурсії плюс одна безкоштовна екскурсія в якості бонусу. Координація внутрішнього і в'їзного туризму в регіоні – одне із завдань, яке може ставитися перед представництвом. При цьому туроператор-консолідатор може не конкурувати з місцевими компаніями на прийомі, а залучати їх в якості партнерів. Активний розвиток сайтів-агрегаторів, таких як Booking, Kayak, Skyscanner, може привести до думки про серйозні проблеми в майбутньому у туроператорів-консолідаторів. Спрощення туристичних формальностей, достатній рівень знання англійської мови і комп'ютерної грамотності у міленіалів підштовхує їх від відмови від взаємодії з туроператорами і переходу в зону самодіяльного туризму. Однак сьогодні ця ситуація відноситься переважно до екскурсійно-пізнавального туризму. На ринку пляжного рекреаційного туризму позиція туроператорів сильні. Також слід звернути увагу на перевагу туроператорів перед агрегаторами, у яких поки немає такого ж потужного сервісу, здатного якісно пакетувати кілька послуг. Наприклад, Booking зосереджений тільки на готельному бронюванні, Skyscanner на продажу авіаквитків. У разі форс-мажору на одному з сегментів турист змушений вирішувати свої проблеми самостійно, а туроператор контролює надання всіх послуг в рамках пакету і при необхідності вносить коригування. До того ж, туроператори-консолідатори успішно розвивають власний диференційований продукт, створюючи оригінальні готельні концепції та адаптуючи різні елементи сервісу саме під потреби цільових клієнтських груп. Цих готелів немає конкурентів, вони продаються переважно вже в період раннього бронювання, приносячи хорошу маржу. Якщо детально аналізувати цю сферу, то виявиться, що в тезі про глобальне протистояння онлайн-платформ і операторів не все так очевидно. У сучасній цифровій реальності все переплетено. Той же Booking.com продає готелі, що належать туроператорам, а системи динамічного пакетування у багатьох сучасних туроператорів можуть звертатися і до Booking.com.